Функція "вільні руки". Швидка зарядка. Панорама. Функція автопілот. Все це було б, якби ми говорили про Теслу. А це Renault Duster. 2021 рік. 1,5 дизель, коробка автомат. 100% рідний пробіг, 52 тисячі. Регулювання сидінь по висоті. Електросклопідйомники передні та задні. Двохзонний клімат-контроль. Регулювання керма по висоті та по виліту. Мультимедійна система EasyLink. Навіть ще рідна плівочка є. Для ваших комфортних поїздок є зручний підлокітник. Камера заднього огляду. Повнорозмірна запаска. Оп! 16-дюймові легкосплавні диски і кліренс 21 см. Renault Duster. Поле, рибалка, ліс, гори. Пройде усюди. Ціна 18 тисяч доларів.